Вітаю всіх! Як енергії аркану Королева Кубків будуть впливати на нас двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Енергії дня дружні. І, можливо, в цей день хтось буде відчувати те, що прийшов період затишку. Можливо, доведеться в цей день когось підтримувати. Швидше за все, це будуть член, члени вашої родини. Питання взагалі родині на цей день актуальними будуть, а тому потрібно більше бути співчутливим, турбуватися про своїх рідних. Для когось цей день буде допомагати ваше уявлення. Ну, можливо, ви будете вирішувати певні питання, малювати для себе картинки, які б ви хотіли створити у своєму житті. І таким чином ви будете себе дещо приводити у гармонійний стан. Також, можливо, хтось буде опиратися на свої передчуття, і, можливо, саме в цей день потрібно до них дослухатися, тому що в цей день буде підвищена і загострена наша інтуїція, коли ми зможемо щось для себе відчувати. А ще, можливо, на цей день у вас будуть дуже гарні спілкування з дівчатками, жіночками вашої родини. Для когось це може бути мама, для когось сестра, невістка, або взагалі це буде ваша близька подруга. Тож на цей день, можливо, у вас іще будуть якісь зустрічі із доброзичливою жінкою, яка буде готова вам допомагати або надати якусь послугу. А можливо, ви самі будете комусь допомагати і приділяти увагу для вирішення ваших проблем або проблем близьких людей. Можливо, буде дещо така підвищена чутлива сентиментальність, або, можливо, навіть хтось буде настільки занурений у такі позитивні емоції, у якісь, можливо, навіть ілюзії. Тому в цей день <clears throat> важливо дослухатися, звичайно, до інтуїції, але не забувати про здоровий глузд. На роботі і у бізнесі для когось, можливо, буде якісь нові пропозиції, хтось отримує або відкриє свої нові можливості завдяки своїй інтуїції. Також, можливо, на цей день для того, щоб ви досягли успіху у робочих питаннях, вам варто усвідомлювати свою мету і правильно розраховувати свої сили, бо поспішні дії можуть тільки привести до певних проблем. Тому контролюйте свої емоції і вирішуйте свої питання, включивши здоровий глузд. В особистих стосунках, можливо, для когось це буде Такі приємні і довірливі стосунки, коли ваші домашні справи будуть вас поєднувати, щось ви, можливо, будете для себе там вирішувати. Для когось, можливо, буде початок стосунків, і ці стосунки принесуть завершення того періоду життя, який уже у вас минув. Також, можливо, вам варто в цей день більше у стосунках проявляти терпіння і стриманості стосовно один до одного. Інакше, можливо, ви спровокуєте якусь конфліктну ситуацію. І порада на цей день. Дослухайтесь до своєї інтуїції, більше будьте м'якими, проявляйте свою доброту, турбуйтеся про близьких і проявляйте увагу тому, хто її потребує. Також, можливо, в цей день застосовуйте всі свої вміння, які ви маєте, і маєте, можливо, якийсь певний досвід для того, щоб ви змогли вирішити свої питання. Взагалі, кожна людина, навіть така м'яка енергія, як у королеви кубків, все ж таки нам говорить про те, що варто завжди заглядати в себе і знаходити там величезну силу, яка дає нам можливість, щоб ми вирішували свої питання, або встановити самоконтроль, самодисципліну. І також говорить про те, що завжди потрібно звертати увагу на свої творчі проявлення. Вони нам допомагають більш впевнено рухатися по життю. Якщо ми відчуваємо, що ми в чомусь професіонал, то це дає нам наснагу, дає впевненість у собі. І також допомагає вирішувати питання, тому що питання вирішують тільки впевнені в собі люди. Ну і не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім, щоб у вас завжди були приємні м'які стосунки у вашому колі спілкування, у родині. Миру вам і гарного дня!